Глядачі, всім доброго дня. Осінь, кажуть, кожна пора року прекрасна по-своєму, правильно? І осінь взагалі гарна тим, що вона все, як кажуть, розмальовує в золоті кольори. І водночас, взагалі, всі чекають цієї пори року в тому плані, тому що взагалі восені починають різні для мисливців різні, е, водночас як і свята, і відкриття, відкриття полювання, відкриття різних випробувань і всього решту. Так що ми сьогодні приїхали на випробування, будемо показувати тільки сьогодні нашого міга, тому що наша одна сучка ще тічкує, інша ще тільки е, вже місце пов'язана. І будемо бачити взагалі, е, побачимо, яких собак сьогодні привезли на даний захід. Ось так. Надіюсь, буде цікаво, що так образно покажу. Роботи собак показувати не буду, тому що вже багато собачок, багато власників взагалі зараз розумієте, ситуація, не хочуть, щоб їх показувати. Ось так. Будемо показувати тільки своє. Не забудьте підписатися, переглядайте до кінця, буде цікаво. Вітаю глядачів каналу Любиме село. Глядачі, всім доброго ранку. Ми зраночку в лісі вже відбулись випробовування по борсуку. Міг досить себе злобно показує, дуже гарний пошук, знайшов до хвилини в завалі. Ну, дуже гарно себе показує собака, чесно. Один позитив від його роботи у мене, він настільки має гарний пошук, настільки він злобний кобель. Міг, міг. Розв'язав я його своєю акірою. Собаки сидять в ньому дуже потужні. Взагалі він, в принципі, свій родовід доказаний навіть в плані роботи, в пошуці, в злобливості, сміливості, все він доказує. Тільки мінусом є те, що голос. Голос в нього чомусь сідає, має шістерочку він за голос. Ось так. І тільки по голосу за один бал він не проходить по дипломах першого степеня. Так він працює ідеально, відмінно на диплом першої ступені. Міг, дійсно, покажи себе. Міг. Ось так. Такий красень. Гарно він включається взагалі в роботу. Він до чотирьох років взагалі нічого не бачив, його трошечки вже його розкачали його. Гарно він почав працювати. Все це брехня. Собака, якщо має генетично, має, кажу, собі задатки до роботи, то байдуже скільки йому років, він буде працювати і в п'ять, і в шість років, головне йому показати правильно, з ним підійти до роботи, і все буде добре.
Зараз покажу вам, що у нього є взагалі по дипломах. Я покажу його родовід, хто ще не бачив. Дивіться. Ось це є Міг. двадцять першого року народження він. Ось так. Біловий. Собаки дуже потужні в ньому сидять. Я, в принципі, завжди хотів мати свого кобеля, і тепер я буду тільки ним в'язати своїх лаєчок. Ось так. Такий його родовід. Уважно читайте, собаки, самі кращі собаки взагалі зібрані. Борисенка, Яковлева. Собаки дуже потужні в ньому сидять. По дипломах в нього є кабан, є борсук, все, що належно, це одиночні роботи. І єдине, що в нього за голос, ще раз повторюсь, за голос у нього шістерка. Так він працює на диплом першого степеня. Розцінки в нього вісімдесят дев'ять балів, дев'яносто, дев'яносто один бал. Працює він дуже потужно взагалі. Пошук в нього, все в нього є. В нього все є, окрім, бачите, йому занижають за голос. Ось так. Так що такий кобельок, тільки з одним кобелем приїхала, Кіра тече, Урза вже місяць як пов'язана, візьмемо її тільки на змагання. Ось так. Йдемо подивимося, які ще собаки є на даних заходах. Так, також є на заходах кращі заводчики Коломийщини. Микола привіз свою європеєчку. Як вона називається?
Гільза.
Гільзу. Мала також на цуцики вже цього року розв'язали її. Гарних дала цуценят. Вже цуцики, на жаль, продані в тому плані, що, можливо, хтось би захотів, так що вже замовляйте на слідуючий рік. Гарна собачка, пошукова. Що вона відробила на скільки?
Другий диплом.
Працювала на диплом другої степені. Ось так, ось така хороша пошукова лаєчка. Гільза. Невеличка, типова європейська лаєчка ось така.
Ну, що після бесід.
Ну, так.
Худа трохи.
Нагороджується, нагородження проходить. Йдемо на сцену, велику сцену. Ось так, глядачі, провели випробування по борсуку, отримав дев'яносто балів другого ступеня, не проходить на перший диплом з приводу того, що в нього голос, сідає голос і ставлять йому за голос е, шестірочку. Ось так. А так кобель злобний, гарно находить. Дуже шикарно взагалі він досить плотно працює, звіра, злостливо. Все в нас добре. А щоб знати більше інформації, не забудьте підписатися і переглядайте відео до кінця.
Так, ось такий молодий кобельочок, рік і місяць йому, відпрацьовано диплом другої степені. Ну, мені сподобалося, як він шукав, чесно вам скажу. Там в'язка була Євтушенка, кобель. Не Олексія Євтушенка. Була в'язка, і Микола Розводовський в'язав свою сучину. Не знаю, як там як правильно ці собаки називалися, не буду фантазувати, але ось такі собаки вийшли. У Миколи є, сучку лишив. Е, собі взяв Ігор, і в нас вже був кобель, вже він того кобеля продав. Ось так, ну кобель екстер'єрний, гарний такий. Гарна голова. Кобельочок гарний. Ось такий. Собачок небагато. Сьогодні приїхав. Молодець. Нервується. Молодець. Молодий кобельок, Дік. Власник Білогубка. Молодий песик. Покажу вам, які собаки у нас на Франківщині. Кобелю рік. Ось так. Такі песики. Не спрацював він. Не знайшов. Але ознайомився. Ну, це зараз ясно, тому що собачка ще молодий. Гарний, підтягнутий. Молодець, Дік, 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 молодець. Гарна голова, око темне. Знаєте, що навіть є в цих струмочках є риба. Це робить. Взагалі, е, рекомендую всім відвідувати різні заходи, тому що це приємно чим. По-перше, коли гарна погода, коли ми можемо зібратися всі між собою, поспілкуватися, спланувати якісь в'язки, побачити роботу різних собак, взагалі на майбутнє зробити якісь висновки собак, які лінії собак собі для себе може людина, яка ще взагалі тільки розпочинає собаківництво, яку лінію собак може для себе вона обрати.
Дуже багато різних факторів, а саме основне те, щоб ми всі живі, здорові збиралися на різних заходах, щоб ми спілкувалися, щоб ми між собою, як то кажуть, не, не ворогували, тримали тісні, хороші відносини, тому що життя, як то кажуть, швидко минає, час взагалі швидко проходить і взагалі поменше треба між собою е, конфліктувати, а більше, наоборот, радіти життю, радіти нашим собачкам і радіти їхнім роботам. І побільше збиратися. Ось так, глядачі. За осінь, осінь сьогодні у нас, не знаю, дванадцяте жовтня, чесно, не знаю, яка сьогодні дата. дванадцяте жовтня вроді. Не буду, не знаю, якого сьогодні числа, не пам'ятаю. І будемо бачити взагалі, що собачка заробить. Акіру, можливо, ще сьогодні повернуся, по неї її візьму пізніше, тому що вона ще тічкує, пущу її саму останню, пізніше аж під вечірок її пущу. Ось так. Е, по Урзі, ну, має вона одиницю, що вона ще може більше заробити. Має одиницю, має е, перше, перше зайняте місце. Я думаю, з нею вже немає що вижимати, ще можемо попробувати її по кабану. Ось так. Е, що вона нам буде показувати. Вона має двоєчку по кабану, що в молодому віці, можливо, ще щось піддасть. Ось так. Будемо пробувати, як то кажуть, напрацьовуємо до кращого, будемо е, щось отримувати, виводити, лишати щось від своїх собак, щось вже з того будемо виховувати. Буде цікаво, буде цікаво, не забудьте підписатися обов'язково на канал, щоб бачити різні рубрики і взагалі наші досягнення, надіюся, на майбутнє. Дай Бог здоров'я, щоб все було добре і мир був в Україні. Всім вам також здоров'я, гарних переглядів, хороших вам робот від ваших собачок. І всім, хто, хто не знає, всім великий привіт. І хто відвідає даний захід, також бажаю всім успіху.